Нещодавно Микола Тищенко оскандалився у Дніпрі, тож його колега по Верховній Раді Олексій Гончаренко вирішив задати йому кілька питань. Від хвилювання Коля Біцуха Тищенко згадав навіть про Вагнер.
Телеграм-канал «Вагнер». От мені ось стали на захист.
Але виникає одне питання: чому Тищенко взагалі підписаний на цей телеграм-канал? Мабуть, для того, щоб дізнатися, коли станеться державний переворот через кол-центри та ботоферми.
Завдяки ботофермам в Україні планувалося і планується держпереворот. Ось ви бачите зараз сценарій, всі ознаки військового перевороту, який буде здійснюватися, на мою думку, за допомогою грошей, взятих з кол-центру ботоферм. Там існують свої вже частні армії. Ці частні армії, вони формуються із бувших військових, які прийшли з фронту. Після того вони корумпують чиновників місцевого рівня, керівників, які віддають наказ.
Така глибина знань Миколи Тищенка аж лякає. Ботокс ударив у голову так, що «Слуга народу» почав звинувачувати телеграм-канали, наче усі конфлікти у державі через них.
Всі роздмухування інформації щодо нелегітимності президента, щодо повалення державної влади, щодо парламенту.
Це все теж ботоферми.
Ні, були саме в цих телеграм-каналах.
Ба більше, не вгодило Миколці і місто Дніпро. За його словами, ситуація з розпалом конфліктів там вопіюча. Відповіді нардепа здивували навіть Гончаренка.
Проблем багато, але вопіюча проблематика саме у місті Дніпро. Всі фейки, всі роздмухування, вся неправдива інформація, вся брехня починається стартувати саме з Дніпра. Той розкол, який сьогодні демонструє дніпровська частина дніпровської поліції, це прямий ознаки держзради. В Дніпрі це центр ботоферм України.
В інших містах теж.
За словами Тищенка, Дніпро – це столиця не лише шахрайства, а й так званого сепаратного миру.
Було звернення Служби безпеки України пана Малюка, що в Дніпрі була можливе бажання сепаратного миру з росіянами, коли пішла війна. Перший саме з Дніпра.
Саме з Дніпра? А що з Дніпра? Не знаю. А що це за...
Ну ось перевіряйте цю інформацію. Саме з Дніпра.
Пан Корбан. Тобто пан Корбан намагався з Дніпра організувати сепаратний мир?
Пан Корбан. Це
А як він, хто він, ну як він може це зробити?
за свідченням СБУ. За свідченням СБУ.
Він же навіть не чиновник.
Також нардеп відзначився знаннями військової стратегії. За його словами, останній прорив на харківському напрямку був для того, щоб з'єднатися з кол-центрівськими угрупованнями у Дніпрі.
Де прорив був зараз в Харкові? Куди вони рухались і рухаються? На Дніпр.
Тобто це був прорив на Дніпр, щоб з'єднатися з їхнім підпіллям в Дніпрі?
Ну, всі ж, ну, хто військовий, всі розуміють. Ну, на війні не так працює. Перекриваються артерії і далі там просто йдеш пішки.
Ви дійсно унікальна людина. Ви в війні розумієтесь, в ботофермах, в педіатрії, в міжнародній політиці.
Так. Мені цікаво, я всім цікавлюся.
Це просто.
Знаешь, я тоже, в общем-то, ученый.
А що ви думаєте щодо таких укидів нардепа? Напишіть у коментарях та підписуйтесь на Мандарин Медіа.